Під час трансляції від розробників всі настільки чекали бонус-код та цифри кульок, що й не звернули увагу на відео, яке нам показали у кінці. До речі, якщо ви ще не знаєте, то ось номера щасливих кульок. Напишіть коментарі, чи були у вас якісь з них. Всі інші номери можна буде обміняти на двісті п'ятдесят золота. Зробити це треба у сховищі вже через два-три дні, коли розробники дадуть відповідну кнопку. А ми повернемось до відео. На перший погляд може здатися, що це чергове змонтоване відео, де графіка і все інше підкручене суто для цих кадрів. Бо ВГ любить таке робити, згадайте той же різдвяний ешелон, який був зроблений суто для відео з анонсом. Але в кінці відео ми бачимо напис англійською Are you excited? Що перекладається як «Ти схвильований?», тобто вже перший натяк на те, що це аж ніяк не просто красиве відео. Проте є ще дещо цікаве. Остання літера у слові You та перша літера у слові Excited виділені більш жирним шрифтом і вочевидь натякають нам на новий рушій гри під назвою Unreal Engine, що звучить дуже цікаво і інтригуюче. Підтвердження цьому є також те, що Wargaming розмістили вакансію з пошуком розробника на Unreal Engine. Тож нагадаю, що з вами nispeak і нумо дивитись, що там чекає гру. Перше, що ми бачимо, це якийсь ландшафт з вулканом. На жаль, я не міг розпізнати, що це за мапа, але що цікаво, тут окрім вулкана все інше виглядає якось ніби навіть гірше, ніж є зараз. Можливо, це якась дуже стара мапа, яку давно вивели з гри, і яку я не застав. Якщо впізнали її, то напишіть про це в коментарі. Далі нам показують перші кадри з новою графікою. Вочевидь, це мапа канал. Звісно, виглядає набагато краще, ніж вже є у грі, але якщо придивлятись до деталей, то кущі та ландшафти не набагато краще, ніж є зараз. Ця мапа є доволі темною, а тому світла версія відразу має кращий вигляд. А ось дерева, звісно, виглядають приємніше, і ще засніжені гори на фоні теж додають свій ефект. Ну і важливий той факт, що канал досі не була переведена в pbr. Далі ми бачимо ось це місце, і тут замість будинку тепер буде якась велетенська махіна. Виглядає доволі круто. Далі нам показують Шерідана з Йохом та Є сто, які перестрілюються на мості. Видно, що ефекти від влучань стали більш реалістичними і ефектними. Також можна помітити, що тепер знищений танк буде ще деякий час палати, як це є у великих танках. До речі, спочатку цим танком є Е сто, але коли змінюється ракурс, то тепер ми бачимо там знищеного гриля. Але найкрутіше це ось цей момент, коли Шерідан, скинутий соткою з висоти, нарешті може перевернутись, та ще й у повітрі робить постріл і ніби від цього його теж трохи відкидує, як це буває в режимі гравітація. Далі ми бачимо, що тепер об'єкти, які можна зруйнувати, будуть руйнуватись більш реалістично. Звісно, цегла не починає залишатись на танку і проходить наскрізь, але це вже краще, ніж є зараз. До речі, це схоже якась інакша мапа, бо сумніваюся, що на каналі будуть кущі схожі на пальму. Шерідан стріляє, і ми бачимо, як від цього його корпус спереду трохи підіймається. А от це вже схоже знову канал і оновлений парканчик.
І тут нам показують цього ж Т В П, але схоже у снайперському прицілі, який тепер буде виглядати теж більш реалістично. Ну і під кінець ми бачимо того самого знищеного гриля на мосту і той самий напис. Чесно кажучи, при першому перегляді я був у шоці, але вже зараз, розібравши кожен кадр, можу сказати, що графіка та деталізація не виглядають якось значно краще, ніж зараз виглядає Мідлбург. А от нова фізика, ефекти від пострілів та знищена техніка, що палає, це вже круто. Сподіваюсь, з новим рушієм зникнуть проблеми зі застряганням на деяких місцях та шедеврально зникаючі снаряди. Ну і що ще цікаво, яка саме буде використана версія Unreal Engine, бо, наприклад, на четвертій версії зроблені такі ігри, як Fortnite, пабг, пабг Mobile, Hogwarts Legacy, оновлена трилогія Grand Theft Auto, в тому числі на Android та iOS, та багато інших ігор. Або ж це буде п'ята версія, яка не так давно з'явилась і на якій не так багато ще є ігор. Найкращий приклад — це Stalker два від українських розробників, або Bodycam, котра просто вражає своєю графікою. Інсайдер Aeson пише, що це буде саме п'ята версія. Що, звісно, круто, але треба розуміти, що крім крутої графіки та фізики, потрібна ще й хороша оптимізація. А враховуючи, що гра кросплатформова, то зробити це ще складніше. Припускаю, що старі моделі телефонів, які зараз ще якось запускають гру, то вже на новому рушію навряд чи зможуть це зробити. Що ви думаєте стосовно нового рушія гри, обов'язково пишіть коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо досі це не зробили. Також загляньте в мій телеграм та Discord сервер. З вами був nispeak. До зустрічі в наступному відео.